І на кінець хотів би розказати знову зі своєї історії, свою історію. Бог говорить через обставини. Похоронне служіння декілька місяців, певне, тому, Шаповалова Ганя померла, вечірнє зібрання, мені подзвонили, сказали, що похорон ми мав, я мав йти. Затримав мене один з наших братів, і я вже запізнювався, пізно трошки виїжджав. <clears throat> Зима, вечір на моєму подвір'ї, де, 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 мої, де, де живу, машини позаставляли, все, такий невеличкий проїзд. А я спішу, вже не вспіваю. А завтра, неділю, на, на, на ранкове, я, рано я не можу бути на похоронному, на роботі. Не так просто відпроситися, дуже часто неможливо. І я заднім ходом виїжджаю і чую шарп, зачепив чужу машину. Здається, не сильно, але почув, що зачепив, проїхав чуть-чуть далі, став, присвітив. На вигляд, вроді би, не видно нічого. Так в них вийшов, підійшов кругом. Нікого немає. Пошарпав сусідній <clears throat> під'їзд, де коли, коли стояла машина. <clears throat> І похорон. В мене проблема. Постояв трошки. Що робити? Нікого нема. Нічого немає. Немає як. І не знаєш, що далі рішати. Думаю, їду на похорон. Приїду, буду шукати сусіда, буду шукати людину. Тоді буду вже з ним говорити. Проблема сталася. Машина стоїть, він нікуди не їде. Я поїхав на похорон. Відбув похорон, заїхав до мами. Моєї мами те став машиною, дуже гарно світить світло. Я заглядаю на свою машину, ніде не видно такої, щось такого, щоб моя, по моїй машині було видно, що зачепив чи прим'яв. Нема нічого. Ну, одна пластмаска там відірвалася. Навіть не видно, що я зачепив машину. Але я приїжджаю пізно вечором, обійшов ще раз сусідів, обійшов, пробую війти до сусідів, знайти когось, хто би сказав мені, чия машина. Нікого немає. Постояв минут п'ятнадцять-двадцять. І що хоч роби. Я забрався, пішов додому. Думаю, рано встану. Можливо, він побачить, буде стояти, буде дивитися, я підійду, скажу, то я. І буду рішати вже з ним. Але переживання непросте. Так поглянув на ту машину, зачепив двері, зачепив кусок бока, так прикидаю по тому, по, по тому, скільки прийдеться заплатити за то, десь, може, двісті, може, триста доларів, півтора моєї зарплати.
Боже, ну неправильно. Я на похорон, я твої справи рішаю, а, а в мене в житті отаке стається. Чого? Встав рано, заглядаю, нікому не сказав вдома, ні жінці, ні, ні дітям, що сталося. Думаю, якось буду сам рішати тихенько. Встав рано, пробую, заглядаю, чи хтось вийшов, чи вийшов сусід. Нема нікого, вийшов вже зранку на роботу. Постояв коло тої машини минут п'ятнадцять-двадцять, чекаю сусідів, щоб вийшли з під'їзду, може вони щось скажуть. І ніхто не, не має нікого. Нарешті вийшов сусід, питаю, чия машина, не знаю. Другий вийшов, питаю, чия машина, не знаю. Я на роботу маю йти. Пішов, йду на роботу, думаю, в обідній період прийду, в обід прийду. Може, до обіду вже він побачить, що є машина, що машина зачіплена, і тоді вже буде щось рішатися. Ну, отак сталося, що ж я, знаєте, в обід прийшов, чи перед обідом прийшов, стою коло тої машини, заглядаю, нема. Машина присипана зі всіх снігом, зі всіх сторін снігом. Давно стояла, давно стоїть, ніхто на ній, на ній не їздить. Постояв, подивився, знову питаюся, знайомі там сусідів проходять. Не знають хто, не знають що, не знають. Пішов на обід, з обіда поїхав в місто. Ну, за ту пластмаску, що в мене вилетіло чи порозбилося, я хотів пошукати. Пошукав, шукав і своїм, і своїм розумом думаю, купа грошей. Шукаю людини, його нема. В мене в моєї машині нічого немає. Може, може то, може то нічого нікому не казати, може то чекати. Ну, знає то. То тоді, то тоді скажу, то я. Як не буду зачіпати, як не буде ніхто, то буду мовчати. І їжджу в машині, і, вор, і чую в моїй голові духовна боротьба. А ти, а ти Боже дитя, а ти служитель церкви. Господи, але може то от вон, ніхто не знає, ніхто не чув, ніхто, в мене нема нічого. Найти не можу, може то і так ти хочеш, щоб... Я вам хочу сказати, я так аж знемігся в тому всьому. Заїжджаю на заправку десь коло п'ятої години дня, даю гроші, На заправку виходжу, сідаю в машину, рушаю. І чую бабах, обірвав шланг. Бензиновий не вглянув, що заправляюся. От в тій духовній боротьбі сталася ще одна проблема. І я виходжу в повному розпачі. До мене підходять ті, хто там заправляють, і кажуть тисячу гривень за те, щоб відновити колонку заправочну. І я витягую ту тисячу гривень, сідаю в машину і кажу: Боже, чого? І знаєте що? В той момент чую, як Бог прямо мені каже: де твоя святість? А потім чую, каже, скажи народу моєму, як ніхто не бачить, де ваша святість? Я бачу. І я в той момент сидів в машині, плакав і казав: Господи, прости. Я до кінця не розумію, я не знаю, що ти робиш, але ти робиш. Ти хочеш, щоб я був святий, святий у всіх обставинах. А я, а я людина. Я вам хочу сказати, та духовна боротьба в мене пропала. Я був спокійний. Скільки прийдеться платити, стільки заплачу. Ніяких проблем. Господи, я твоє дитя. Слухайте мене, брати мої сестри, я приїжджаю, скидаю трошки сніг з тої машини, і там написано ззаді «In God we trust». А на моїй машині написано «Я вірю в Ісуса». Я думаю, Господи, я не знаю, чому там написано. На тій машині. Але я знаю, що написано на моїй машині. Я вірю в Ісуса. Я в той вечір прийшов додому, сказав жінці, я побив, зачепив машину. Нам треба готуватися, треба купу грошей віддати. Вже пішла тисяча. Але та тисяча пішла тому, що Бог ще раз попереджив: Василь, зупинися. Ти святий маєш бути. А святий ти не означаєш, коли люди бачать, ти гарно виглядаєш.
Ти святий, тому що ти зі мною маєш контакт, бо я є Бог. В той вечір, дорогі мої брати і сестри, я подзвонив, десь Віктор Іванович є, я подзвонив до нього, кажу, слухай, скажи мені, скільки коштують такі моменти, отаке. Він каже, я тобі щось поможу зі своєї сторони, як треба. Ну, якось вирішимо то питання. Я дзвоню до мого друга, Сагана Олега Павловича. Якось так не знаю навіть чого я подзвонив до нього. І кажу, отака проблема. <clears throat> Шукаю тих людей, що можуть підкрасити, що можуть покрасити машину. І він мені дещо розказав, він каже, я сам попав недавно в такі обставини, купу грошей з мене витягнули. Зато, але каже, чекай, я тебе <clears throat> зв'яжу. І він, він такий хлопець, що вміє, от взяв, зв'язав нас троє. Подзвонив до ще одного, і ми всі троє по телефону говоримо. Зв'язав мене, є такий Іван Іванович Папіш. Я хочу сказати, теж наш брат в Христі. І дехто знає, він займається дитячими моментами, чи дітей наших навчає, і англійською, і ще деякі речі. І ми почали говорити, мені Папіш каже, Іван Іванович, слухай, брате, та ти не переживай. Я в таких випадках просто беру, пишу європротокол, для того ми кожного року платимо страховки, і хай держава платить. Ми ж за то платимо. Я ніколи не думав про те, що так можна. Я ж не знав, я вроді знаю, але того ніколи не робив. Я тої ночі взяв і написав європротокол, бо то бо є право на самому написати той європротокол. Я написав все, що я зробив, що то моя вина, я розумію, що моя вина, де, де, що зачепив чоловікові, сусідові своєму. І з тим європротоколом на другий ранок довго ходив, але таки знайшов того молодого чоловіка, в якого є, чия то машина. Я постукав і кажу, так і так, я зачепив твою машину, я мушу, я хотів би, щоб ми з тобою вирішили ті справи. Де що, вийшли на подвір'я? Він каже, перший раз бачу такого чоловіка, скільки мене тут зачіпали. Він самий крайній коло магазину «Калина». І каже, там стукнули, не зачепили, ніхто нічого, потім шукав і не знаю хто. А там зачепили, ніхто нічого не каже. В перший раз такого бачу і чую, щоб прийшов сам і сказав, ото я тебе зачепив. Ми того дня поїхали в страхову компанію, і вони прийняли мою страховку, європротокол, записали все і сказали до мене, ви вільні. Вони оплатили ремонт тої машини. А я потім думаю, Господи, що ти хотів сказати? А він, знаєте, що говорив мені? Він говорив мені і говорить вам, де ваша святість? Якщо ніхто не бачить, я бачу.
Ми будемо зараз молитися. Ми будемо дякувати Богові за все. Кажуть, що останній служитель на сьогоднішній день трошки щось змінилося, закликає до покаяння. Я хотів би сказати, дорогі мої брати і сестри, може є на тому місці ті, хто ходите в гріхах, може не покаялися. Є час сказати йому: Господи, прости, бо ти не знаєш, що тебе чекає завтра, ти не знаєш, що тебе зустріне. І Бог говорить сьогодні просто. Він говорить через обставини, Він говорить через Слово Своє, Він говорить через братські уста, Він говорить: прийди з покаянням, я прощу, помилую, благословлю. Але є в Бога сила починати говорити по-іншому. І щоб не було те, що обставини нас склоняють, і ми кажемо: Господи, де ти? І гарний час сказати: Господь, я сьогодні чув, що Ти говориш до мене. Ти до мене говориш, щоб я приблизився до Тебе. Якщо є ті, хто в житті своєму винний перед Богом, є момент, є час, є можливість сказати: Господь, прости, поможи і благослови. Якщо є ті, хто хотіли би покаятися, хто хотіли би вибачитися перед Богом, зробіть це зараз, сьогодні, на тому місці. Може, хочете, щоб за вас церква помолитися, помолилася, можете вийти сюди. Ми будемо вставати до молитви, ми будемо молитися. Але хай Бог, дорогі мої брати і сестри, буде той, який промовляє так, щоб наші вуха, вуха були відчуйні, що Він говорить в наше життя. Хай Бог всіх нас благословить. Може, є хтось, кому треба покаятися? Бо наша святість не така, як би мала бути. Є час і можливість не до мене, а перед Господа.